Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми вчимось писати велику букву Ж, а також склади й слова з вивченими раніше буквами. Який у тебе сьогодні настрій? Чим ти хочеш зайнятися на уроці? А чим ти можеш сьогодні похвалитися? Що тебе сьогодні засмутило? Візьмемо разом з собою гарний настрій та розпочнемо урок. І для початку маленька розминка. Плесни в долоньки стільки разів, скільки звуків в слові. Слово «жук». Порахуй звуки в цьому слові. Ж, У, К. Три звуки. Тож треба плеснути три рази. Далі самостійно. Жоржини. 7 разів. Так, 5 разів. Жираф. 5 звуків. Ну, а жаба? 4 рази плеснути в долоньки. Жолуді – це 6 звуків. Тож і плеснути в долоньки треба було 6 разів. Розім'ялись, тож пригадаємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, обидві руки на столі, ноги на підлозі. Зошит або посібник лежить похило, куточком дивиться тобі в серденько. Олівець або ручку ми тримаємо трьома пальчиками. А завдання нас чекають у букварику на сторінці 13. З неї ми і розпочнемо. Приготуй відкриту сторіночку букваря, покладемо поруч олівець та підготуємо до письма наші пальчики.
Давай порівняємо малу та велику рукописні букви Ж. Що в них спільного? Вони позначають одні й ті ж звуки на письмі, так, і складаються з однакових елементів. А чим відрізняються? Так, ці букви відрізняються лише розміром. Тож перейдемо до завдання 5 на сторінці 13. Дай дітям імена, які починаються на букву Ж. Це можуть бути імена Женя, Жанна, Жасмін, жіноче ім'я. Домалюй дітлахам ротики. Цікаво, діти у твоєму букварику посміхаються чи сумують? Я теж домалюю, щоб і дівчинка і хлопчик посміхалися. А ми уважно роздивимось, як же ми будемо писати велику рукописну букву Ж. Розпочнемо ми трохи нижче верхньої лінії помічниці. Звіримо нахил нашої букви. Проведемо правий півовал Далі від верхньої лінії рядочку проведемо вгору навкіс пряму похилу лінію до верхньої лінії помічниці. Потім проведемо пряму похилу вниз і ще одну пряму похилу лінію навскіс. І закінчимо її трохи вище верхньої лінії рядочку. І вже до третьої прямої лінії ми приєднаємо лівий півовал. Ось така вона, велика рукописна буква Ж. А писати ми її будемо на сторінці 14 нашого посібника. Тож давай перегорнемо сторіночку і розпочнемо наше письмо. Ще раз пригадаємо, для того, щоб написати велику рукописну букву Ж, ми розпочнемо наше письмо нижче верхньої лінії помічниці, проводимо правий півовал, ось так. Далі від верхньої лінії рядочку ведемо пряму похилу лінію до верхньої лінії помічниці, зупинились, повернулись вниз, робимо пряму похилу лінію і знову вгору. І вже до прямої похилої лінії ми приєднуємо лівий півовал. Постав відео на паузу та пропиши рядок великої рукописної букви Ж. Прочитаємо склади з великою буквою Ж. Ж, Жу, Жи, Жо. Ти вже добре вмієш поєднувати букви між собою, тож знову відео на паузу і пропиши буквосполучення у букварику. Потім повернись до перегляду. Пропоную трохи відпочити та виконати гімнастику для очей. Для цього відкладай олівець, сідай зручненько та слідкуй оченятами за зірочками на екрані.
Повертаємось до роботи. Прочитаємо слово. Жанна. Давай з'ясуємо, що означає це слово. Так, це жіноче або дівоче ім'я. Жанна. Пишемо ми імена завжди з великої літери. Житомир. Це назва українського міста. Назви міст ми також завжди пишемо з великої літери. Ще раз відео на паузу. Пропиши по рядочку цих чудових слів Жанна та Житомир. Коли допишеш, повернись до перегляду. А нас же чекає наступне завдання. Завдання 7. В рамочках є малюнки та пари слів. Нам треба з'ясувати, в якій парі слів слова з однаковою кількістю звуків. Прочитаємо слово ліжко.
Викладемо звукову модель цього слова. Перший звук Л. М'який приголосний І. Голосний Ж. Твердий приголосний К. Твердий приголосний О. Голосний. А тепер викладемо звукову модель слова лялька. Допомагай мені з'ясовувати, які ж звуки в цьому слові. Перший звук в слові лялька. Л. М'який приголосний. Промовляємо далі. Ля. А. Голосний. Ляль. Л. М'який приголосний. Ляльк. Твердий приголосний. І закінчується слово голосним звуком. З'ясуємо кількість звуків в наступній парі слів. Книжка. Промовляємо слово по звуках та одразу допомагай мені скласти звукову модель. К. Твердий приголосний. Н. Твердий приголосний. И. Голосний. Ж. Твердий приголосний. К. Твердий приголосний. А. Голосний. І ще одне слово. Кажан. Перший звук в слові кажан. Звук К. Твердий приголосний. Далі К. Голосний. Ж. Твердий приголосний. А. Голосний. Н. Твердий приголосний. І ось тепер давай подивимось, в якій же парі слів однакова кількість звуків. Так, це пара ліжко і лялька. Давай в порожньому кружечку поставимо позначку, щоб точно вже не переплутати нічого. Нас чекає ще одне завдання. Завдання 8 на сторінці 14. У якому місті живе дідусь Жанни? А у якому місті живе бабуся Жені? Запишемо назви цих міст. Але щоб їх записати, нам їх треба відгадати.
Давай перше місто запишемо разом. Для цього ми подивимося на підказки праворуч. В кожному рядочку, в двох рядочках підказок, заховані назви міст. 1А означає, що перша буква ховається в першому рядочку у стовпчику під буквою А. У першому рядочку у стовпчику А ховається буква Ж. Тож перша буква цього міста – буква Ж. 1Б означає, що буква ховається в рядочку 1 у стовпчику Б. Це буква А. Далі буква ховається під позначкою 3В. Це означає, що буква знаходиться 3, рядочок 3, стовпчик В. І якщо ми це все поєднаємо, то побачимо букву Ш. 2Б. Рядочок 2, стовпчик Б. Там ховається буква К. 1Г. Рядочок 1, а стовпчик Г. В цій клітинці сховалась буква І. І нарешті остання буква 3Б означає рядочок 3, стовпчик Б. І це буква В. Ось тепер спробуємо прочитати, яке слово у нас вийшло. Жашків. Отже, дідусь Жанни живе в місті Жашків. Запишемо назву цього чудового місця в рядочку. Жашків. Зверни увагу, рядочок у тебе в букварику один, і на ньому ще має вміститись назва ще одного міста. Тож слідкуй за розміром букв у рядочку. Записали слово Жашків, чудове українське місто Жашків.
А ось яке ж інше місто, в якому місті живе бабуся Жені? Постав відео на паузу, знайди назву цього міста і запиши його у букварик. Коли розгадаєш це завдання, запишеш назву міста, повернись до перегляду, і ми обов'язково перевіримо. Тож яке місто у тебе вийшло? В якому місті живе бабуся Женя? Жмеринка. Ось таке чудове місто України. Жмеринка. Я думаю, із цим завданням ми впорались. Тож час підсумувати наш урок. Продовжуй речення. На уроці мене зацікавило. Для мене сьогодні важливим було. Було важко. Сьогодні я зрозумів або зрозуміла. І, звичайно, поставимо оцінку за сьогоднішню роботу. Розфарбуй порожню клітинку біля крапельки з твоїм настроєм в кінці уроку. Як ти працював чи працювала? Чи все тобі сподобалось? Оціни свою роботу. Ти молодчинка. Я тобі дуже дякую за твою роботу і за твої старання на сьогоднішньому уроці. Тож, до нових зустрічей. Гарного тобі дня!